Юлія Кисельова, засновниця та голова громадської організації «Добро штаб», долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Власне, завтра, одинадцятого листопада, буде рік, як Сили оборони звільнили Херсон. Які потреби зараз у жителів Херсонщини?
Ну, а ті жителі Херсонщини, які все ще залишаються, не зважаючи на те, що Херсон знаходиться під постійними обстрілами, а, вони все ще потребують продуктів харчування, а, медицини і в основному а, тут залишилася категорія населення, яка сама себе не може обслуговувати. Це люди пенсійного возрасту а, і дітки з їхніми матусями і татусями.
Скажіть, будь ласка, так, так, так.
В принципі, це продукти харчування, це медицина, це памперси для дорослих і для маленьких, і суміші для маленьких діточок.
А ця категорія населення, люди літнього віку, які залишаються у Херсоні, переважно, так, з ними комунікує влада? І як ви, волонтери, комунікуєте із місцевою владою?
Так, звісно, влада комунікує з людьми, але ми, влада комунікує з людьми через громади, через голів цих громад. Ми комунікуємо з цими людьми напряму. Тобто люди приходять до нас із Херсона, із е, області Херсонської. Е, в принципі, наскільки мені відомо, є голови О С Б Б, є координатори в кожному районі, і вони вже, вони вже напряму комунікують з владою і пишуть ті нагальні потреби, які зараз існують у людей. І влада вже роздає цю гуманітарну допомогу безпосередньо на кожен район по запитах.
Херсонщину росіяни постійно обстрілюють з тимчасово окупованого лівого берега. Як це впливає, власне, на потреби, які виникають?
А, ну, почнемо з того, що працювати дуже важко, тому що Херсон і область знаходяться під цілодобовим прицілом нашого ворога. Тому працювати дуже складно і е, наш, нашому штабу також. Коли починаються обстріли, люди, е, ну, зрозуміло, що людина з, е, ну, як то кажуть, вона не може прийти, да, зараз в цей момент, тому що е, може будь-якого моменту або буде поранена, або вбита, тому людина вибирає більш-менш безпечні такі е, часи, години, але е, в принципі, неможливо вгадати, коли це почнеться, коли закінчиться. Тому бувають такі випадки, що навіть у нас, у нас були випадки, коли людей ранило по дорозі до нас, до нашого штабу за гуманітарною допомогою.
А видача, я перепрошую, видача гуманітарної допомоги, вона під час тривог, під час обстрілів, вона відбувається чи ні?
Доставляти гуманітарну...
Тому що, розмовляючи із місцевими мешканцями, я чую часто, що вони Як вони кажуть, адаптувалися, і вони можуть навіть не звернути увагу на сигнал повітряної тривоги або звук виходу там тієї ж артилерії або міномету.
Да. Ну, взагалі ми вже звикли, це дійсно так. І е, з урахуванням того, що повітряна тривога тут лунає по п'ятнадцять-двадцять разів на день, то вже, в принципі, на це ніхто не звертає уваги, тому що е, потреби людей все ще залишаються, е, незважаючи на ці обстріли, тому люди вже якось намагаються. Е, звісно, ми просимо всіх, щоб вони е, знаходились в більш-менш безпечних місцях, коли лунає повітряна тривога, але ж, ну, ви розумієте, що це постійно тут відбувається, тому люди вже звикли і живуть тут звичайним життям, і можна так навіть висловитись, що, ну, не звертають просто на це уваги. Просто роблять свою справу, ходять по магазинах продуктових, по гуманітарних штабах, там, по інших місцях, куди їм треба піти. Ми також само себе поводимо, ми розуміємо всі ризики, але а, доводиться працювати, не звертаючи увагу на ці обстріли. Немає іншого, іншого виходу, тому що так би ми взагалі не працювали.
Дякуємо вам, дякуємо, Юлія. І дякуємо вам і вашим колегам, волонтерам, тим, хто допомагає мешканцям Херсонщини у ці часи. Вже рік як після деокупації, але рік як під постійними обстрілами. І тут не варто забувати про трагедію з підривом Каховської ГЕС. Теж важкі часи пережили. Але тримаються мешканці, як сказала Юлія Кисельова, засновниця і голова громадської організації «Добро штаб» із Херсона, яка була з нами на зв'язку.